Далі. Байден.
Байден, Сі Цзіньпін. Сі Цзіньпін диктатор, так його назвав от Байден, коментуючи. Якщо ми говоримо про китайського лідера, то ми будемо ж, у нас є людина, яка в цьому розбирається набагато краще, ніж тут ми взяті разом з Анастасією. Артур Харитонов вже є з нами на зв'язку, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Вітаємо, Артуре, знову в нашій студії.
Раді бачити.
Доброго дня.
Так от, Байден сказав, що Сі Цзіньпін диктатор. Він що, помилився десь, я не знаю. Була бурхлива там реакція, скажімо, давайте її озвучимо просто.
Ці зауваження є абсурдними і вкрай безвідповідальними, кажуть в ем зе ес Китаю. Вони суперечать основним фактам і дипломатичним протоколам, серйозно порушують політичну гідність Китаю і є публічною полі-, політичною провокацією. Китай висловлює своє сильне невдоволення цією заявою, сказала речниця ем зе ес Китаю Мао Нін на прес-брифінгу.
Угу. Артуре, скажіть, будь ласка, а де, де Байден помилився?
А в чому він помилився?
Ну, я вас запитую, він помилився? <laughs> Чи що це було?
То, ну, це абсолютно дурне питання. Ну, тобто ж ми розуміємо, що в країні, де не існує демократія, не існує виборів, де Сі Цзіньпіна одноголосно дві тисячі так званих депутатів призначають на посаду на третій срок.
Ну,
Ну, це класичне політологічне розуміння, що таке, власне, є диктатор. І, звісно, що така істерія ем зе ес ка ен ер, ну, вона просто показує, наскільки китайські комуністи істерики. Це все, що про них можна сказати. Власне, заява Байдена, вона не була такою, там, що він вирішив присвятити розмову Сі Цзіньпін за диктатор. Він просто розказував своє враження від того, як китайці реагували на збиття повітряної кулі, і зазначив, що йдеться про абсолютно неадекватну реакцію з боку диктаторів, яким, власне, звісно, що і є Сі Цзіньпін. В чому він помилився, я не розумію, і, в принципі, читати, що говорять там китайці в Пекіні, ну, це недоречно. Це так само недоречно, як було б цитувати, наприклад, ну, комуністичну партію Радянського Союзу.
дивіться, з цієї історії з цими кулями. Спочатку е, йде заява, це шпигунська куля Росії, е, тьфу ти його, Китаю. Е, потім Байден каже, та ні, це типу якась там куля залетіла, це не розвідувальна куля. І тут він, коли називаючи Сі Цзіньпіна диктатором, е, він ще згадує про цю кулю і каже, що там було напічкано розвідувальним обладнанням ці кулі. І, і знову виявляється, це була все-таки розвідувальна куля Китаю. Але він каже, що Сі Цзіньпін того не знав, якщо ми там цитату згадуємо Байдена зараз. При цьому все нормально, начебто відбувається нормалі... нормалізація. Ну, це давайте, на мій особистий погляд. І коли Блінкен прибув до Китаю, зустрівся із Сі Цзіньпіном так само, начебто спостерігається якесь таке, ну, Ну, принаймні, не загострення відносин після цього візиту. І тут Байден рубає такий, та Сі Цзіньпін диктатор. Що відбувається зараз між, ну, якщо аналізувати останні ці заяви, візит Блінкена до Китаю, то як на це е, реагувати нам?
Угу. Ну, власне, годі думати, що візити хоча б щось означають. Вони геть нічого не означають, особливо в питаннях відносно Америки і Китаю.
Угу.
Блінкен поїхав до ка ен ер обговорювати межі так званої конкуренції. За конкуренцією ми розуміємо протистояння, яке може невдовзі вилитися у військове протистояння, бо тенденції, ну, м'яко кажучи, негативні. Головний запит, власне, американців, і це вже декілька місяців був, встановити ургентні канали зв'язку між Америкою та Китаєм. Що це означає? Що голова Пентагону, в нашому випадку Ллойд Остін, може подзвонити, ну, умовному Лі Шаньфу або хто, хай хто буде на його місці, і говорити про те, що відбувається. Коли збилася повітряна куля, китайці не взяли слухавку американців, і це потрапило до преси. Після цього всі очікували, що американці і китайці поговорять на Шангрі-Ла Діалог в Сінгапурі двадцять третього року, як це було в двадцять другому році. Але китайці відмовили американцям в тому, щоб провести таку дискусію. І все обмежилося якимось коротким рукопостисканням на фуршеті в цьому Сингапурі. А тепер прилетів Блінкен до Пекіна, і, власне, він намагався знову ж таки говорити, давайте встановлювати такий зв'язок, бо, мовляв, існує такі, такий канал комунікації між США та Росією ще з часів кубинської кризи, коли, власне, Росія називалася ес ер ес ер. Ну, китайці відмовили, і це була така собі заява Блінкена на прес-конференції, вона не зовсім однозначна була, тим не менш, підкреслили це американські оглядачі, от, що нема згоди і все погано, і на наступний день Байден, ну, став більш прямим у своїх висловлюваннях, що тільки підкреслює невдалість тих перемовин. Щоправда, китайців запросили в Америку на продовжити розмову. Так само вони домовилися, що начебто Байден зустрінеться з Сі на полях саміту джі двадцять, лідерів джі двадцять у Нью-Делі в вересні двадцять третього року. Можливо, Сі Цзіньпін навіть прилетить в Сан-Франциско на форум Тихоокеанський. Ну, але ніхто не знає, як воно буде розвертатися далі. Поки що Америка не змінює свої тональності і підкреслює, що все не так добре, як хтось міг би це подавати.
А оця заява Блінкена, що США не визнають незалежність Тайваню.
Угу. Ну, це, знову ж таки, дуже погана робота пророблена не тільки нашими деякими ЗМІ, але й західними, які, вочевидь, показали, що вони не володіють загалом <laughs> навіть основами американської політики щодо Тайваню, коли мова про американців, які це поширюють.
Угу.
Дивіться, якщо правильно включити, не правильно, а просто включити виступ Блінкена і послухати, що він заявив. Він заявив, що Америка продовжує керуватися власними законами, власними регуляціями щодо Тайваню.
Америка продовжує підтримку Тайваню і буде забезпечувати все можливе, робити все можливе для того, щоб Тайвань міг ем, захиститися, був озброєним. Та? Америка не визнає незалежність Тайваню, як вони сказали, але продовжує всі відносини так само, як вони були раніше. Ну, це трошки змінив цитату, але приблизно так воно було сказано в оригіналі. Про що йдеться? Про те, що Америка геть не змінює своїх підходів. Як вони визначили в сімдесят першому році, так вони продовжують і далі працювати. Рівночасно вони приймають все нові і нові закони щодо підтримки Тайваню на багатьох рівнях і додають нові регуляції. Тобто основою для американського ставлення до Тайваню є американський закон, який є ухваленим, він не змінюється, він абсолютний, ну, в сенсі того, що навряд він буде переглянутим найближчі десятиріччя і тільки буде поліпшуватися в бік підтримки Тайваню. Те, що Америка не визнає незалежність Тайваню в цій цитаті, це просто погладжування китайського пропагандиста, китайця. Чому? Тому що це, ну, фраза без сенсу. Тайвань є республікою Китай, не існує наразі Республіки Тайвань. Для того, щоб Республіка Китай, тобто Тайвань, став Республікою Тайвань, тайванцям необхідно провести референдум про перетворення Республіки Китай на Республіку Тайвань і відмову від своїх прав на материковий Китай, які донині все ще існують згідно з тайванським законодавством. Тайванці вже цього дуже би хотіли, вони дуже не хочуть взагалі бути ніяким Китаєм, вони хочуть бути Тайванем. Але вони розуміють, що день референдуму – це день початку Великої війни. І тут питання, чи хочуть вони її наразі чи ні. І чи взагалі, ну, тут, розумієте, це дуже філософське питання, на яке має знайти відповідь тайванський народ і геть не державний секретар США.
Ну, а як ви кажете, тим часом Китай продовжує готуватися до війни.
Безумовно.
От і все.